Я учениця 3 А класу Масинець Ульяна. Хочу представити до вашої уваги дослідницький проект на тему «Вода знайома незнайомка».
Отже, об'єктом дослідження є вода. Предметом дослідження – властивості води, сфери застосування води. Наша планета відрізняється від інших планет тим, що має водяну оболонку, яка називається гідросфера. Вона складається із Світового океану, води суходолу, води в атмосфері. Світовий океан становить 96% об'єму та охоплює 3/4 території Землі, тому наша планета здається з космосу блакитною. Найбільша річка України – Дніпро. Найбільше озеро в Україні – Ялпуг, що знаходиться на Одещині. Найвище озеро в Україні – Бребенескул, що знаходиться в Карпатах. У 2003 році в Києві було відкрито музей води, в якому зібрано цікаву інформацію про воду. Усі живі організми містять воду. Тварини та рослини містять від 50 до 99% води. Всього в тілі людини вода становить близько 65 від усієї його маси. Наприклад, маса мого тіла 28 кілограм. Отже, води в моєму організмі близько 18 кілограм 200 грам. Наукова назва води – гідроген-оксид. Хімічна формула води H2O. Вода складається з молекул. Молекули міцно тримаються одна за одну. Вода – єдина речовина, яка в залежності від температури і тиску в всіх трьох агрегатних станах – твердому, рідкому та газоподібному. Наприклад, сніг, дощ та водяна пара – це три різних агрегатних стани води. Температура кипіння води плюс 100 градусів по Цельсію, температура замерзання води 0 градусів по Цельсію.
Лід легший за воду, тому водойми взимку не промерзають до дна і все живе не гине.
Знайдено творчий підхід до використання у твердому стані у Черкасах. П'ятий рік поспіль проходить фестиваль льодових скульптур «Кришталь», а в Буковелі вперше всеукраїнський фестиваль снігових скульптур. Вода прозора. Використання прозорості води у басейнах та акваріумах.
Вода набуває форму тієї посудини, в яку її налили.
Вода тече.
Використання текучості води широко використовується у побуті. Переливання води можна спостерігати у фонтанах. Вода має поверхневий натяг, тому змушує голку плавати на поверхні води. А ще комашки водомірки та човен поверхневий натяг допомагає триматися на поверхні з водою.
Вода найкращий природній розчинник. Вода добре розчиняє цукор.
Розчинність води у промисловості та медицині. В організмі людини кров – це розчин. Вода має пам'ять, це доведено японським ученим. Ліворуч кристали води, які прослухали Лебедине озеро, слово «дякую» і просто вода з гірського джерела символізують красу світу. Праворуч кристали води, які прослухали слова «дурень», «диявол», важкий металевий рог виглядають потворними. Я вирощувала вдома пшеницю двома способами. Одну поливала доброю водою, іншу злою. Перша проросла швидше. Висновок. У роботі ми ознайомилися з основними властивостями води за допомогою різних дослідів. Вода сама по собі не має смаку, кольору і запаху, але набуває смак, колір і запах тієї речовини, в яку її додали. Вода – найкращий природній розчинник. Вивчено три агрегатних стани води: твердий лід, рідкий вода, газоподібний пара. Проведено дослід з використанням поверхневого натягу, плаваюча голка. Нами доведено, що вода має пам'ять.
Але чи можна все дізнатися про воду? Ми кожного дня все дізнаємося все більше та більше. Хочу закінчити українським побажанням: будьте здорові, як вода, багаті, як земля, веселі та щасливі, як весна. Дякую за увагу.